Привіт, любі діти, хлопчики та дівчата! Сьогодні пропоную вам дізнатися багато цікавого та нового. Сьогодні ми з вами познайомимося зі лісовими звірятами. Білочка хвостата бігає багато, їсть смачні горішки і зернята, шишки, гріє хвостик свій в теплі та на дереві в дуплі. Білочка живе в нас на дереві в дуплі. Лисичка в лісі гуляє, на всі боки поглядає. На ній шубка дорога, вся горить, мов золота. Хвіст пухнастий. І спить лисичка у норі. Лисичка живе в нас в норі. Вовк, сірий хвостик, сірі вуха, біжить лісом він щодуху, гострі зуби всіх лякають. Всі звірята вовка знають. А вовк у нас живе теж у норі, але у вовчій норі. Зайчик бігає по лісу, любить моркву він поїсти, ні від кого не тікав, свого друга він шукав. Але друг цього не знав, під кущем у лісі спав. А де в нас зайчики живуть? А зайчики в нас живуть також в зайчій норі. Ведмедик маленький все літо по лісу гуляв, малину збирав, а зимою ляже спати у барлозі. Діти, ведмедик нас спить взимку у барлозі. Їжачок. Хто це котиться маленький, сам колючий, гостроносий і малий, а живе їжачок в норі, в маленькій хатинці норі. Всі ви, діти, такі молодці, а тепер я пропоную пограти в гру. Де? Хто в нас живе? Де живе у нас лисичка? Лисичка живе в нас в лисичій норі. Молодці. Де живе у нас білочка? А білочка живе в дуплі. Молодці. А де живе у нас ведмідь? А ведмідь живе в барлозі. Молодці. Молодці, малята. Ми з вами впорались, тому до наступних зустрічей. Бувайте!